Привіт. Що робиш? Що це?
Ще не знаю. З'ясовую.
Не зараз. Виходь зі мною на вулицю. Тато гамбургери готує. Там так класно. А мені якраз потрібен стіл, щоб приготувати салат із капусти.
Дякую, Люба.
З днем народження, тату! Я приготувала для тебе сюрприз. Заплющ очі і не відкривай, допоки не скажу.
Я нічого не бачу.
Чудово.
Краще б нічого не купувала.
Так, повертайся. Дуже повільно. Добре, добре. Стоп, стоп. Розплющуй. Та-да! Дивись. Джефрі підключив пульт дистанційного керування, тож не доведеться натискати кнопку.
Дякую, синку. Та пусте, це ваш день, не дякуйте.
Він завжди був креативним. Що? І все просто. Вмикаєш його ось так.
Люба, не стій перед ним.
А це регулює швидкість. І напрямок. Коли захочеш, щоб він рухався, просто натисни.
Ти стоїш перед ним, відійди.